Чи виконала Украина вимоги ЄС для підписання угоди про асоціацію? Сьогодні відзвітують в Брюсселі Пет Кокс та Олександр Кваснєвський. Виступ голів місії Європарламенту розпочнеться о 19-й за Києвом. А ще вдень Кокс і Кваснєвський відвідають засідання Верховної Ради. Народні обранці розглядатимуть необхідні для підписання асоціації закони. Одна з ключових вимог Євросоюзу – вирішення питання Тимошенко. Напередодні засідання робочої групи, яка готувала законопроект про лікування в'язнів за кордоном, закінчилося провалом. Опозиція не змогла домовитись з регіоналами, тож зареєструє в Раді власний проєкт документу. Наразі засуджена перебуває у харківській лікарні біля стін закладу. І наш кореспондент Андрій Барташов, він з нами на прямому зв'язку. Андрій, доброго ранку. Становище Тимошенко сьогодні може кардинально змінитися. Як у Харкові готується до можливих новин з Києва та Брюсселя?
Вітаю, Марічко. Ну, у мене складається таке враження, що до новин з Києва і з Об'єднаної Європи у Харкові готові завжди, готуються вже навіть не один рік. Проте сьогодні, от саме зараз, тут біля лікарні Укрзалізниці, все спокійно, традиційно чергують кілька прихильників Юлії Тимошенко, але принаймні на цю годину інформації про те, що тут плануються якісь масові акції відносно того, що сьогодні ввечері в Брюсселі Пет Кокс та Олександр Кваснєвський оголосять свій вердикт, так би мовити, свій звіт про свою місію в Україні, поки що немає. Додам, що Кокс та Кваснєвський оцю саме лікарню, де перебуває Юлія Тимошенко, відвідали понад 20 разів. Зазвичай вони проїжджали на територію лікарні в складі кортежу, проводили там приблизно 2 години і потім так само у кортежі залишали територію клініки і жодного разу не зупинилися, аби поспілкуватися з журналістами або з прихильниками Юлії Тимошенко, які традиційно чергували в ці дні тут зранку до вечора. І додам, що взагалі конфіденційність – це була одна з головних ознак місії Кокса Кваснєвського в Україні. Протягом цієї місії вони не дали жодного інтерв'ю, і навіть коли перебували тут у Харкові на судовому процесі по справі Тимошенко та ЄСУ, навіть там вони уникали, так би мовити, публічного спілкування і не спілкувалися з журналістами на мікрофони або камери, та й взагалі навіть без них. Ну і скажу ще, що події, які мають відбутися сьогодні в українському парламенті, звичайно, також можуть накласти свій відбиток на ситуацію під лікарнею Укрзалізниці. Зокрема, якщо у парламенті буде позитивно вирішене бодай якесь питання, яке стосується Тимошенко, звичайно, варто очікувати тут на якісь масові акції. Проте, повторюся ще раз, інформації на цю годину про те, що тут щось планується масштабне, поки що немає, проте будемо чекати та стежити за ситуацією. Марічко?
Андрію, дякую за вичерпну інформацію. Це був наш кореспондент в Харкові Андрій Барташов. Він знаходиться біля лікарні, де перебуває засуджена Юлія Тимошенко. Нагадаю, що ключове голосування на позачерговому засіданні Верховної Ради відбудеться сьогодні вдень.